Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а я тестую смарт-годинник Haylou Watch 4S. Це продовження лінійки Watch 4, але цього разу в нас дисплей не прямокутний, а круглий. І, до речі, цей екран дуже непоганий, адже це AMOLED, роздільна здатність 466 на 466 пікселів і є функція Always On Display. А ще цей годинник цікавий тим, що коштує менше ніж $50, має GPS, два силіконові ремінці в комплекті та непоганий акумулятор, який може працювати з активним GPS режимом при тренуваннях на свіжому повітрі не більше ніж годину на день, десь приблизно 5-6 днів. Всі подробиці про цей пристрій, а також мої враження від нього дізнаєшся з цього огляду. Якщо цікаво, дивись далі. Ось в такій симпатичній коробці приїжджає смарт-годинник, на передній частині зображення самого годинника та фірмовий під цю модель створений циферблат. Всередині в нас годинник, пара силіконових ремінців з різною текстурою, захисна плівка на дисплей, що я дуже рідко зустрічаю взагалі в смарт-годинниках в комплекті, кабель підзарядки та інструкція. Загалом комплектація більше ніж достатня. Що по корпусу? Він з металу, і це приємно, відчувається і на дотик, і на руці. Хоча цей годинник назвати надто важким також не можу. Габарити та вагу бачите перед собою. Як на мене, то здалеку цей метал виглядає навіть більше як кераміка полірована. І це робить корпус здалеку навіть більш дорожчим, ніж він коштує насправді. Але це стосується лише чорного варіанту корпусу, який у мене на огляді, бо в продажі є ще й сріблястий. Чому в комплектацію поклали захисну плівку? Тому що екран зігнуто до країв. Об край безеля ви не пошкодитесь, адже екран плавно заходить в корпус, всередину. Лише зверну увагу на те, що дисплей займає не всю цю ось чорну площину, бо рамка все-таки є, вона міліметра 4, і на прикладі ось цього циферблату можете побачити, де вона є насправді. Елементи керування годинником розташовані праворуч, кнопка, яка ще й колесо трішки виступає, відчувається добре на дотик. Кнопка має насічки, а на ній зображено букву H, першу букву в логотипі бренду. Кнопки мають чіткий хід і виконані в тон корпусу. Нижня кнопка не кругла, їй додали помаранчевого в дизайн, а це додає всій зовнішності певної динамічності і відмінно поєднується з фірмовим циферблатом, який має чорно-помаранчеві кольори. На зворотньому боці годинника розташовані контакти для зарядки та центральний модуль датчиків. Тилова панель в нас пластикова. Обидва ремінці, що йдуть в комплекті, з якісного силікону. Перший перфорований і зсередини, і ззовні. У обох металеві застібки. Ширина в місці кріплення стандартна, то зможете замінити цей ремінець на більш спортивний чи, можливо, навіть на металевий. Що ще варто сказати про корпус, так це те, що збірка хороша. Щодо екрану, то, як я і казав на початку, це AMOLED-матриця з діагоналю 1,43 дюйма, 466 пікселів і по вертикалі, і по горизонталі. Але ж маєте розуміти, що екран у нас круглий. У цього годинника є функція Always On Display. Ось так виглядає цифровий циферблат, а ось так аналоговий. А взагалі-то в додатку дуже багато звичайних циферблатів, і в пам'яті їх точно можна зберігати більше 5-6. Запасу по яскравості в цьому годиннику також вистачає. Ось демонструю зараз, як він поводить себе на сонці. Це максимальна яскравість, якщо що. А от в звичайному режимі я на максимум яскравість не викручував, бо мені завжди вистачало десь трішки менше, ніж половина, відсотків 35-40. Ну і звичайно ж ви можете виставити активацію дисплею по змаху руки та уточнити час, який має бути активний цей екран. А за потреби через меню можна навіть заблокувати екран паролем, тобто час ви будете бачити, а якщо потрібно почитати повідомлення чи подивитися інформацію про свою фізичну активність, то тоді вже потрібно буде вводити пароль. Мабуть, загальні речі вже розповів, перейду до нюансів годинника Haylou Watch 4S. А основний його нюанс так це те, що в ньому є GPS. І виробник робить на цьому суттєвий акцент. Ну і правильно, а чому б ні, адже прайс невисокий, менше $50, а ви при цьому можете зберігати свої навігаційні дані під час тренувань. Я затестив, супутники навіть в міській забудові ловить швиденько. З GPS можна вмикати режими прогулянки, пробіжки, велопоїздки. Годинник буде записувати дистанцію, трек та швидкість. Що по іншим датчикам, у моделі Haylou 4S їх небагато, але є ще моніторинг пульсу, моніторинг рівню кисню в крові, моніторинг сну та моніторинг стресу. Ну і звичайно ж є базовий крокомір. А ще є набір додатків, в тому числі міні-ігри, погода, світовий час, управління камерою та режим SOS, який можна налаштувати через додаток Haylou Fun. Якщо ви активуєте цю функцію, то годинник набере певний номер. Так, взагалом то маю сказати ще й про те, що цей годинник показує, хто вам дзвонить, і ви можете, наприклад, прийняти або відхилити дзвінок. А також, якщо треба подзвонити, можна набрати номер прямо з годинника або обрати його зі списку, який ви маєте сформувати через додаток Haylou Fun. Ну і крім того, що можна відслідковувати дзвінки, можна ще й отримувати повідомлення від додатків на цей годинник. Щоб перейти до списку повідомлень, потрібно взмахнути пальцем знизу до верху на головному екрані. Якщо взмахнути пальцем зверху донизу, то потрапите в меню швидких налаштувань, а там вже можна перейти і в більш детальні налаштування. В швидких налаштуваннях є перехід у беззвучний режим та регулювання яскравості.
А от чого, можливо, комусь з вас і не буде вистачати в цьому пристрої, так це захисту по стандарту IP68 або IP69K. Бо дана модель підтримує захист лише в одну атмосферу. Це доволі таки розпливчате поняття, але маєте розуміти, що цей годинник захищений лише від бризок. На більше він не здатний, ходити в душ та купатися у водоймі з ним не потрібно. Ну, але якщо будете мити руки чи посуд, то знімати його з руки не обов'язково. І це вже приємно. Через свої невеликі габарити та великий дисплей цим годинником зручно користуватись у будь-яких ситуаціях, і при занятті спортом, і в повсякденному житті. Функціями він не перевантажений, пасує під будь-який одяг, і під спортивний, і під більш casual. Пристрій підтримує більше ніж 120 спортивних режимів, а через додаток ви маєте більше ніж 150 варіантів циферблатів. Додаток Haylou Fun працює стабільно, його основний екран – це інформація про вашу активність, друга вкладка – це активація спортивних режимів, третя – це налаштування, плюс ви можете перейти в налаштування самого годинника і налаштувати там певні функції, в тому числі й нагадування про те, що треба рухатись, про те, що треба пити воду, заповнити телефонну книжку, активувати функцію SOS та обрати додатки, які зможуть присилати на цей смарт-годинник сповіщення про повідомлення. Наостанок інформація про автономність. Всередині батарея на 400 мАч. Це немало для такого годинника. І тому в режимі очікування виробник гарантує, що цей пристрій протримується більше 20 днів. В режимі без тренувань годинник витримає десь приблизно 10-12 днів. Якщо просто активувати GPS і щоб він працював від 100% і до нуля, то це десь приблизно 25 годин активної роботи. Але якщо увімкнена функція Always on Display, то з усіма цими активностями годинник зможе протриматись 2-3 дні, не більше. І це нормально, якщо ви хочете, щоб у вас постійно світився екран. Зарядка до повного стандартним кабелем з комплекту займає близько 2-2,5 годин. Підводжу підсумок. Смарт-годинник Haylou Watch 4S – це недорогий пристрій, але з підтримкою GPS, у ньому 120 плюс спортивних режимів, більше ніж 150 циферблатів, які ви можете завантажити через додаток. У нього класний AMOLED дисплей з функцією Always on Display та металевий корпус, хоч і без суттєвого захисту від потрапляння вологи. Якщо пристрій зацікавив, то залишаю в описі лінк, де його можна придбати в офіційному магазині бренду на AliExpress. А якщо у вас виникнуть питання по ньому, то задавайте в коментарях, спробую відповісти. На цьому все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!